Що це відбувається? Що це буде? Що це таке? Що це таке? Що? Ніхто не, не здогадається, що це таке. Так, хтось тут за медом прилетів. Чи бджола, чи оса літає. Так, що у нас тут? Це зварюю я оці два кутника. Потім я отак от десь відрізаю. Виходить у мене такий от квадрат. Це я вже розказую, що це буде. Приварюю от такою трубу таку приварюю. І виходить трамбовка. <laughs> Виходить така трамбовка. Я не знаю, може вона сильно велика, може її зробити трошки поменше. Оце я вже подумаю. Може навіть я не тут обріжу, а обріжу тут. Щось вона така велика. Ну, якось так. Ну, тут, звісно, ручка буде. Буде трамбовка. І що ж вийшло? А вийшла отака трамбовочка. Ну, така трамбовочка вийшла. Нічого не куплялося, все знайдено було. Цей уголок був під, підкладував, щоб клейонка з бочки не злітала. Ну, такий дебелий уголок десь, десь був. Я не пам'ятаю, десь на дачі був вкопаний. Цю перекладину, от, отей кусок цієї перекладини я відрізав. У мене така була штанга, коли не було ще цей драбини, такої як стремянка. Е, я зробив драбину, ну, щоб її на щось опирати, у мене така була штанга, це був упор, і саму драбину на хомути я стягував, і виходила така стремянка. Прив'язував там верьовку, щоб вона не розійшлась. І була така стремянка. Це взагалі труба з водопроводу. Так що все це взяте, як то кажуть, з мусора, можна сказати, з сміття. Якось так. Така вийшла трамбовочка.